Як оскаржити висновок В Л К? Зверніть увагу, що якщо ви вже йшли в адміністративному порядку, у вас є три місяці на оскарження. Якщо ж ви зразу після В Л К місцевого хочете, ну, при Т Ц К оскаржити, то у вас буде шість місяців на оскарження. В суді, ну, в принципі, тут уже я все-таки рекомендую на стадії судового розгляду все-таки найняти особу, яка володіє певною правничою освітою і так далі. Тому що навряд чи ви зможете належним чином представити свої інтереси, якщо у вас до цього не було досвіду в питаннях щодо оскарження висновку В Л К. І зверніть увагу, що основний момент тут буде розглядатися в порушенні процедурних питань. Там не будуть судді визначати, що а у вас там, там такий діагноз, а він трохи відрізняється і так далі. Тут буде, е, треба робити увагу на процедурні питання, щоб ви подали документи медичного характеру, вони не враховані, е, або е, закрили очі на те, що ви надали документ, де певна ступінь, а вам змінили безпідставно цю ступінь і так далі. Тобто, або не провели вам відповідні аналізи, не направили на, до спеціалізованого лікаря для повторного обстеження і так далі. Тобто, оці всі нюанси процедурного характеру, на ці треба звертати увагу. Ну, суддям так простіше, е, якщо ж ви просто будете казати, я дуже хворий і все, а, а мені визнали придатним, ну, скоріше за все, у вас дуже невеликі будуть шанси виграти справу.